В цьому відео ви навчитесь в'язати напівстовпчик з накидом. Набран ланцюжок з повітряних петель. Робимо накид на себе, вводимо гачок у другу петлю від гачка, петлю на гачку не рахуємо, чіпляємо робочу нитку, протягуємо крізь повітряну петлю, на гачку три петлі. Чіпляємо робочу нитку і нам її потрібно протягнути через три петлі на гачку. Ось так в'яжеться напівстовпчик з накидом. Повторюємо. Робимо накид на себе, вводимо гачок в петлю, захватуємо робочу нитку, протягуємо на гачку три петлі. Захватуємо робочу нитку, протягуємо її крізь три петлі на гачку. Повторюємо накид, вводимо гачок, захватуємо робочу нитку, витягуємо її на гачку три петлі. Захватуємо робочу нитку, протягуємо її крізь три петлі на гачку. Доходимо до кінця ряду, пров'язуємо останній напівстовпчик з накидом, робимо дві повітряні петлі підйому, розвертаємо в'язання справа наліво і в'яжемо наступний рядок. Робимо накид, вводимо гачок в третю петлю від гачка, ця петля на гачку не рахується, раз, два, три, під обидві арочки. Протягуємо робочу нитку, три петлі на гачку, підхватуємо робочу нитку, протягуємо через всі петлі на гачку. Накид, вводимо гачок під обидві арочки, протягуємо, ще раз підхватуємо, протягуємо через всі петлі. Останній напівстовпчик в рядку в'яжемо накид, вводимо гачок під, шукаємо дві арочки крайні, протягуємо робочу нитку, три петлі на гачку, накид, протягуємо робочу нитку через всі петлі на гачку. Рівних петельок вам!